Вітаю, дітки! Сподіваюсь, що вам подобається оповідання Анатолія Григорука із книжечки «Чим хата багата». І ви очікуєте продовження. Малюночки до цієї книжки, нагадую вам, намалювала художниця Валентина Серцова. І сьогодні на вас чекає оповідання, яке називається «Хто міняє, той нічого не має». Дениско лежав на м'якенькому, зігрітому сонцем спориші і час від часу прикладав до ока свою дудочку. Грати на дудочці йому вже набридло, то він, ніби в підзорну трубу, став роздивлятися в неї воронячі гнізда на деревах. Де не візьмись, Денисків приятель Тимцьо. В одній руці у Тимця було дротяне кілечко, а в другій зелена пластмасова мисочка. «Думаєш, я не знаю, що це?» – спритно підхопився на ноги Дениско. «Це мильні бульбахи пускати». «Ну й знай собі», – зверхньо буркнув Тимцьо і тут таки видмухав бульбаха великого й синього, як баклажан. «Тимчику, хочеш поміняємось?» – у захваті прошепотів Дениско. «Тобі дудочка, мені кілечко». Тимцьо кілька хвилин щось обмірковував, а тоді мовчки простяг Денискові кілечко, взяв дудочку і покушпелив своєю дорогою. Цілісінький день Дениско не випускав кілечка з рук. Потай від бабуні він змилив аж два шматки мила, і якби бульбахи тут таки не лускали, то, мабуть, виповнили б увесь їхній куток. Проте під кінець дня охота пускати бульбахи в Дениска пропала. Він хотів був гайнути до Тимця, щоб переміняти все назад, але зразу ж за ворітьми здибав Костика. Костик біг вулицею, тримаючи над головою доморобного вітрячка, який весело лопотів на вітрі. «Стій, зупинись-но!» – загукав Костикові Дениско. «Хочеш за вітрячок кілечко з мисочкою? Будеш бульбахи пускати». Костик ніби нехотя взяв кілечко, віддав вітрячка і побіг далі. А Дениско уявив себе на справжньому реактивному літаку і до заходу сонця встиг оббігати з вітрячком мало не півсела. Коли він уже присмерком повертався додому, то неподалік від своєї хати побачив сусідську дівчинку Гафійку.
Гафійка тримала за нитку велику повітряну кульку. Кулька була незвичайна. Гафійчин тато наповнив її якимось легким, навіть легшим за повітря газом, і кулька весь час намагалася висмикнути з рук свого хвостика і втекти в небо. Ох, як Денискові закортіло тієї кульки, ну хоч умри, так закортіло. «Гафійчка, миленька, – тремтячим голосом вигукнув він, – давай мінятися, ти мені кульку, я тобі вітрячка, дивись, як ловко крутиться в нього пропелер. «Коли ти так просиш, – сказала Гафійка, – то, будь ласка, міняймося». Щасливий, як ніколи, Дениско вбіг на рідне подвір'я. Під хатою на лаві сидів, спочиваючи після трудового дня, весь бубликів рід. «Гляньте!» – вигукнув Дениско, показуючи на кульку. «Це за дудку. Спочатку я виміняв дротяне кілечко, ну, щоб мильні бульбахи пускати, потім за кілечко вітрячка, а оце зараз Гафійка віддала мені за вітрячка кульку». Дениско підняв кульку над головою і аж підстрибнув з радощів, що запопав такий скарб. Але саме тої миті кулька випорснула йому з рук і гайнула до гори. Всі дивилися їй услід, поки вона не зникла з очей, а тоді перевели погляд на Дениска, що нерушно стояв серед двору, як мальований стовп. «Ну що ж, цікаво було подивитися, як міняють шило на мило», – без найменшого співчуття сказала бабуня. «Поміняв бики на воли, аби вдома не були», – додав дідусь. «Хто міняє, той нічого не має», – повчально зауважила мама. «Міняйло без штанів ходить», – ще рішучіше відрубав татусь. Тільки Мар'янка цього разу не похопилася жодним словом. Як по щирості, то їй було трошки жаль і барвистої кульки, і самого Дениска. Ось така повчальна історія для вас, дітки. А чи бувало з вами таке, що ви мінялися на щось з іншими дітками? Пригадайте, будь ласка. А я поки що прощаюся з вами. На все добре!